Вітаю, друзі! З вами «Моє місто», тижневик білоцерківських новин. двадцять четвертого серпня Біла Церква святкувала День Незалежності. Як це відбувалося в Білій Церкві, дивимось у сюжеті.
Шановні жителі нашого міста, сьогодні ми маємо з вами велике свято, світле свято, до якого прагнули і до якого йшли цілі покоління. Сьогодні потрібно дякувати і згадувати тих, хто знаходиться на Сході, хто знаходиться в Збройних силах України, у різних добровольських загонах. І наших земляків там теж дуже багато. Ми сьогодні разом з ними, і ми їм завжди будемо допомагали і будемо допомагати. Сьогодні ми переживаємо велике піднесення патріотизму на Україні. І тільки по нашому місту можна приводити багато прикладів. Це значить, що молодь у нас прекрасна, молодь розуміє, що потрібно сьогодні захищати незалежність України. І вони до цього готові. І такої, такого народу, і такої держави ніхто ніколи не переможе. Слава українському народу! Слава Україні!
Дорогі браті і сестри, двадцять три роки назад ми отримали із щедрих рук Господніх великий дар – незалежну державу. Це був дійсно щедрий дар, тому що отримали ми його в мирний спосіб. Я немічний і убогий можу лише висловити свою велику пошану всім тим, хто воює на сході України, хто загинув. І тому уклінно схиляю свою голову перед світлою пам'яттю загиблих і тих, хто сьогодні зараз чинить подвиг.
День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності святкує народ України. День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності – це день майбуття України.
Учасників АТО, які перебувають на лікуванні в госпіталі, свято також не оминуло. З концертом до них завітали саксаганці та аматорський акторський колектив.
Хочу, користуючись нагодою, привітати вас всіх, шановні друзі, з сьогоднішнім святом, Днем Незалежності. Побажати вам здоров'я, злагоди в сім'ях, миру і Божого благословіння на вашу ратну працю. Хотілося б, щоб ви всі знали, саме головне, ребята, місто Біла Церква з вами і переживає за вас. Україна з вами. І низький уклін вам за те, що ви робите.
Ой, у полі, у полі червона калина заспівала про козака рідна Україна. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, у полі, у полі стелиться дорога, дружно, браття, усі разом станемо за нього. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама я, бо у нього ясні очі і розмова щира я.
Білоцерківські миротворці, які несли службу в Косово, повернулися до України. За декілька днів вони відбувають в зону проведення антитерористичної операції.
Рівнись. Струнко, прямо середини.
Товариш полковник, особовий склад національного контингенту в кількості сто дві особи прибув. Командир національного контингенту майор Батюк.
Здравствуйте, товариші! Під той час, коли ви виконували завдання в іншій республіки, в країні трапилось багато змін. На сході країни триває антитерористична операція. Ваші побратими, ваші частини ведуть жесточайші бої в зоні АТО. Тому командування частин сподівається, що ваш досвід, ваші вміння, наполегливість внесуть певну вклад в то, щоб була цілісність держави, мир на Сході. І за нашей традицією командир отряда получает, вручается каравай. Начальник контингента. Рішенням командування сухопу-, командувача сухопутних військ вам буде надано дві-три доби, після чого ви повертаєтесь до своїх частин для участі в антитерористичній операції. Разойдись.
Большое спасибо в организации встречи нашего миротворческого контингента. Хочется передать организации, всеукраинской организации жены матерей участников АТО, а также директору Белоцерковского автобусного парка и директору Белоцерковского хлебокомбината. Дай Бог вам крепкого здоровья и мирного неба над головой.
Прес-конференцію провела білоцерківська міліція. Подробиці в сюжеті.
Доброго дня, шановні. Я сьогодні запросив представників засобів масової інформації, щоб поспілкуватися та з вашою допомогою довести до громадян нашого міста, Білоцерківського району, міста Біла Церква, про ту кримінальну ситуацію, яка склалася на даний час в місті Біла Церква. За цей час у нас зареєстровано два вбивства. Одне вбивство у нас розкрито, інше вбивство село Вербове, Узинська територія. На даний час ми по ньому працюємо. Думаю, що на протязі двох-трьох неділь ми його також розкриємо і злочинець буде затриманий.
Далі по тяжкості у нас ідуть тяжкі тілесні ушкодження. У нас було скоєно дванадцять таких злочинів, всі дванадцять злочинів розкриті, одинадцять справ вже направлено в суд, висунуто підозру злочинця. Зґвалтування у нас було скоєно три, усі три зґвалтування у нас розкриті, то справи направлені до суду. Розбійні напади на громадян, на даний час у нас скоєно їх дев'ять, з них сім розкрито, справи направлені до суду, два розбійних напади на даний час не розкрито. Теж проводиться робота оперативними працівниками, працюємо, ну, є, є проблеми. Думаю, результат у нас буде скоєний. Ну і самий поширений із уже вуличних злочинів – це пограбунки. Пограбунки у нас скоєно за цей час сімдесят два пограбунки, із них вже у нас сорок, п'ятдесят один розкритий, встановлена особа, встановлена особа. По сорока двох злочинах вже направлено справи, пред'явлені підрозділи направлені справи до суду. Ну, зараз, оскільки важка така ситуація в державі, практично будемо говорити, що йдуть бойові дії на Сході, вони там йдуть. Є переселенці, наші працівники уїхали в понеділок вечором, двадцять два працівника Білоцерківської М В уїхали, уїхали вони на схід, де несуть службу по дотриманню правопорядку, недопущенню злочинів. Міста називати не буду, вони працюють, їх постійно перекидають, але наших двадцять два працівника поїхало. Якраз в мене є нагода, хочу подякувати і місту, і фонду, який у нас созданий, Маршалок, Дикий, міська рада, де вони нам закупили форму, були присутні журналісти, да, вони то тридцять комплектів форми і берці були надані працівникам міліції. Дуже багато іменно приватних підприємців, інших надали допомогу працівникам. Поїхали ми на нашому автотранспорті, поїхали на автомобілях, поїхали нести службу, зараз знаходяться там. Ну і плюс ще поїхали працівники ДАІ, три чоловіка.
двадцять восьмого серпня відбулося перше білоцерківське молитовне віче. Присутні були представники всіх конфесій, міської влади та декілька сот людей. Дивимося далі.
Сьогодні є дуже актуальним саме назва сьогоднішнього вічі «Молитва за Україну». Тому що Біла Церква відправила більше тисячі молодих людей в зону антитерористичної операції. Там знаходяться ваші чоловіки, брати, сини, батьки, які обстоюють незалежність нашої держави. Два дні тому Російська Федерація в черговий раз порушила, масштабно порушила кордон України і зайшла своїми регулярними частинами на нашу територію.
І це знову тривога, це знову біль і горе. Я хотів би, щоб була молитва за солдата. Я хотів би, щоб була молитва за офіцера, за воєначальника, за керманичів нашої держави. Дай Бог їм всім розуму і мудрості уберегти нашу державу, уберегти кожного нашого воїна, щоби в кожну родину, в наше місто, на всю Україну прийшов спокій. Я звертаюся до всіх білоцерківців з одним проханням. Це віче не політичне, це віче не передвиборне, це віче не задля того, щоб роз'єднати, щоб сказати, що хтось кращий. Я прошу і молю вас, давайте будемо всі разом. Пробачте один одному все, але сьогодні в нас є один ворог. І давайте будемо всі разом за нашу, за рідну Україну. І нехай нам допоможе в цьому Бог. Тож помолимося за нього.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб помолитися за те, щоб все це якнайшвидше припинилося. І припинилося нашою перемогою. Тому що ми всі прекрасно знаємо, що наше військо за чисельністю менше, наше озброєння гірше, але за нами правда, а де правда, там Бог. Тому якщо хтось сумнівається в нашій перемозі, він помиляється. Ми переможемо обов'язково. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь в милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, визволи нас заради слави імені Твого. Нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості і щедротах Твоїх відвідай смирення рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною.
Молимося до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям Твоїм та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу й ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо, молимося і Тобі, великодарований Господи, що Ти захистиш, тихомириш, напоумиш та до спокою приведеш всіх. Бо Ти єси захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Це були всі новини за тиждень, що варті вашої уваги. Слава Україні!